е, ковбаски, смажать якісь там овочі, знаєш, цибулю такими шматендлами, коротше, ще якусь таку хрінь. От, і вони з нього його потім, типу, теж подають, знаєш, як за- закручують оцей е, кукурузяний а, корж. Я забув, як він там називається, мексиканський, і це аля, типу, сосиска в коржі там з овочами. Не знаю, мені взагалі не подобається.
Кесаділья.
Ага. Да, да. От. Мені не подобається така штука. А, та, в принципі, ну я не знаю, знаєш, як фастфуд самий класичний, мабуть, це якраз оці всякі Макдональдси, Бургер Кінги, K F C і оця вся історія. Там завжди повно народу тусується. Хоча, парадоксально, е, щоб ти розумів, е, вартість поїсти нормально, так, ну, типу, знаєш, нормально поїсти в Макдональдсі, вона приблизно така ж, як в ресторані, не, не в якомусь там, знаєш, мішленовському, а в звичайному такому середньостатистичному ресторані, от на одну людину ти наїси десь, ну, там, від двадцяти до тридцяти доларів, да, і в Макдональдсі, щоб от прям нормально взяти, знаєш, там меню з усіми приколами там і так далі, ти заплатиш, ну, близько двадцяти доларів. Тобто, ну, трошки дешевше, але come on, типу, різниця.
Так, е, індекс, е, м, індекс Мак, як його називають? Індекс е, чізбургера, по-моєму. Ну, рівняють рівень життя по вартості чізбургера.
Індекс? О, окей.
А скільки коштує зараз в Америці в Макдональдсі чізбургер?
А Бог його святий знає. Я не їв в Макдональдсі, тому не знаю. А, ну, щось, ну, точно пару доларів, знаєш, тобто точно не один і навіть не два, мабуть, десь в районі трьох доларів, якщо я не помиляюсь. Це чисто якщо.
Трьох доларів за звичайний, три, три долари за звичайний чізбургер.
Ну, ну, я можу, якщо тобі цікаво, погуглить прямо зараз, але, по-моєму, да, ну точно більше двох.
Окей, а якщо брати е, самий простий ем, оцей їхній сет, я вже забув, як він називається, типу, чіз-меню, наприклад, чи як він там, мак-меню, а мак-меню, да, от. Там, де буде картошка, кола і чізбургер.
Ну, типу, да, це, це тут, да, да.
От.
Це тут називається комбо, а, в районі десятки баксів буде.
Скільки така?
Ну, от якщо самий простий.
десять баксів.
Да, ну, щось таке.
Самий простий.
Да.
Мгм. І так, ти називав.
А от уже нормальні, там, типа, є такий, знаєш, triple quarter, це прям реально такий величезний, він саме в Америці продається, типу, з трьома там чи стількома котлетами, така здорова булка.
Да?
От, воно коштує саме там щось в районі десяти доларів, а з, навіть більше, по-моєму, чи дванадцять, чи щось таке. Ну.
Окей, на наступний випуск ти нам обіцяєш принести його і показати, тому що для, для нас,
<laughs> А їсти його хто буде?
для нас це дуже <chuckles> дивна історія.
<laughs> Що я його їсти не хочу, чи що?
Тому що А, от, ти називав е, е, Макдональдс, Бургер Кінг, е, K F C.
Ну, K F C.
Які ще є, які ще є заклади? Ти три назвав.
А, тут є, ну, Subway є, знаєш, Subway ті, що в Європі, до речі, є, що бутерброди такі, типу, роблять, розерві.
А є, що ще є? От іменно такі от. А, це у нас теж є на заправках. Мається на увазі щось таке от е, прикольне.
Ну, типу "Макдональдса", ну, конкурентам K F C, е, Burger King, хто ще? Чи всьо, чи це три три таких от і всьо?
Мгм. Е, Carl's Junior ще є. От вони, до речі, не по Carl's Junior, типа Карл Junior.
Це, ам, все американська така мережа по всіх штатах?
Да, так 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 так. Це американська.
І в чому там фішка їх?
А, та ну просто слухай, фішки фішки. Просто у всіх якісь трошки різні рецепти, поняв, трошки різні меню. Мені там цей Carl's Junior подобається, у них смачні гострі бургери є. Прям можна взяти такий великий, типу, гострий бургер.
Мгм.